Всім привіт! Я рада вітати вас! Коли мені хочеться чогось смачненького, а під рукою є лише сир, я з задоволенням готую сирні пончики. Для пончиків мені знадобиться 300 грамів сиру. 300 грамів звичайного ось такого сиру з крамниці. В мене було лише 250, була така пачка, тому я додала ще 50 грам такого м'якого сиру. Але підійде ось такий звичайний сир. В цей сир я додаю цукор 3 столові ложки, чайну ложку ванільного цукру для аромату, також дрібку солі, приблизно третину від чайної ложки, і одне яйце. І тепер все це добре змішую. Нічого збивати міксером або перебивати блендером не потрібно, просто все ретельно перемішати. І тепер потрібно додати борошна. Борошна уходить приблизно 150-180 грамів, це залежить від того, який у вас сир, бо він буває такий сирий, такий м'якенький або суховатий. І від цього залежить, скільки борошна потрібно буде. Тому усе борошно одразу не додавайте. В мене тут 160 грамів, я ось так трошки залишу. Одна чайна ложка розпушувача. Ось так приблизно. І тепер замішую сирне тісто. Тісто буде таке трохи липкувате, воно буде липнути, але воно повинно бути плотне, не м'якеньке. Ось я бачу, що мені більше муки навіть і не потрібно. Ось в мене уйшло 150 грамів приблизно. І тепер треба з цього тіста сформувати невеличкі кульки. Але поки я буду це робити, я на петельню ставлю невеличку кастрюльку і вмикаю. Я вже налила сюди олію і чекаю, щоб олія добре нагрілася. Олії потрібно стільки, щоб пончики могли там перегортатися. Поки олія нагрівається, формую пончики. Можна руки трохи припилити борошном. Невеличкі такі, бо вони при випіканні вони будуть ще роздаватися, будуть такі збільшуватися. Викладаю їх поки що на стіл.
Коли олія добре розігрілась, а усі пончики сформовані, я починаю викладати пончики в каструлю. Але зауважте, що не викладайте одразу багато пончиків, бо вони можуть між собою позлипатися. І обов'язково перегортайте їх, щоб вони не прилипли до донця. Ну, ось так буде і досить. І обжарюю пончики до золотавої скоринки. Коли пончики стануть такого гарного золотавого кольору, знімаю їх на паперовий рушничок, щоб зайва олія увібралася. І таким чином обсмажую усі пончики. Пончики я вже свої обсмажила, ось так багато їх в мене сьогодні вийшло. І, звичайно, такі пончики сирні добре смакують з цукровою пудрою. Я частинку так присиплю, бо в мене не усі полюбляють цукрову пудру. Ну, звісно, за смаком їх можна і з варенням їсти, і з шоколадом, а можна і просто без нічого. І, звичайно, я вам покажу, як пончики виглядають зсередини. Дивіться, які вони пухкі, ніжні і такі смачні, що в мене діти дуже-дуже їх полюбляють. На сьогодні це все. Готуйте такі пончики і смакуйте в задоволення. А також не забувайте писати коментарі. Я, як завжди, бажаю вам смачного і все буде Україна!